Чи зможе нашу роботу забрати штучний інтелект? Щоб з цим розібратися, сьогодні я вирішив звернутися до чату GPT і зробити запит написати сценарій для цього влогу. Що з цього вийде, подивимось. Привіт всім! У коментарях до попереднього відео ви просили мене показати більше міста і природи. Тому сьогодні я вирішив зробити невеличку екскурсію по місцях, які знаходяться недалеко від нашого дому у Торонто. Торонто завжди пульсує енергією та життям. Сьогодні ми вирушимо у пригоду, щоб дізнатися більше про це неймовірне місто. Погляньте на цю неймовірну башту. Ця кульгава краса просто заворожує своєю красою. Знаєте, вона колись була найвищою вежею у світі. Також це вражаюча інженерна споруда з багатьма цікавими фактами, включаючи скляну підлогу на висоті 342 метри над землею. І ось ми підходимо до Rogers Centre, домашнього стадіону Торонто Blue Jays. І це одне з найвизначніших місць у місті. Цей стадіон відомий своїм рухомим дахом, який відкривається та закривається і вагає більше ніж 11 мільйонів фунтів. А зараз ми переходимо до Roundhouse Park. Це чудовий парк, де ви зможете побачити історичні паровози та локомотиви. Roundhouse Park колись був частиною залізничного спорудження у місті, а тепер став частиною історії Торонто. Ви зможете побачити декілька вражаючих паровозів, які служили місту у минулому. Music Garden – це справжній рай для меломанів. Ви, можливо, не знали, але цей сад був інспірований музичними композиціями, і кожен його куточок представляє різний музичний стиль. Цей сад – справжня музична симфонія природи. Тут навіть можна побачити ботанічні представництва кожного інструменту, представленого в музичній композиції. Дякую, що подивилися цей влог про Торонто разом зі мною. Торонто – це місто з безмежною кількістю цікавих місць та історією. Не забудьте підписатися на мій канал та залишити коментарі зі своїми улюбленими фактами про Торонто. Це був кінець першої частини, яку сформував для мене chat GPT. Я запросив у нього сценарій для цього влогу, яку музику використовувати для тої чи іншої частини, сформував картинки переходи з однієї до іншої частини і навіть спитав, що мені одягнутися.
Для зрівняння давайте подивимось наступну частину. Ще тиждень тому я знімав відео в футболці, і мені було жарко. Пройшов рівно тиждень, навіть менше, і ми вже в пуховиках, пальтах, вже все.
Все вдягнені теплесенько.
9 градусів, холод собачий, вітер, все як треба.
<laughs> Вже вімкнули опалення в квартирі.
А ще, що найцікавіше, сьогодні День подяки в Канаді. Він святкується у них кожне другу неділю цього жовтня.
Що?
Бачили ви, які колись в цих фільмах американських, як вони,
Так. Дівчата знають Пліткарку, вони завжди святкують там День подяки.
а всі інші знають друзів.
<laughs>
<laughs> Там, де вони купляють індичку, все оце, збираються якоюсь компанією, сім'єю, так все тепло у них проходить, вони дякують один одному і ось так святкують.
Так, <laughs> інша категорія.
От Іра мені вже декілька років каже, що вона так хоче відсвяткувати, але, знову ж таки, не цього року.
Але ні.
Погода така, що вже, в принципі, можна ялинку ставити і вмикати сам удома або Гаррі Поттера, що ми вже зробили на днях.
І вмикати сам удома <laughs> з першої частини.
Так що тільки вдома й сидіти, такий, знаєте, зробити собі,
Гарячий шоколад з маршмеллоу або какао.
укритися покривалом, що ще, вимкнути світло, занавісити штори. Ні, не можна не занавішувати, щоб дивитися, як осінь, дерева, це все жовтіє.
Так. Обнятись
Обійнятись і так, щось таке тепле.
і дивитись теплі якісь класні.
Теплі фільми дитинства дивитись. Поки Ірина займається приготуванням, я вирішив зробити для вас дегустацію камбуча. Я ще ніколи не пробував. Іра пробувала, казала, що їй сподобалось.
В дитинстві я читала, що це просто випендрежна фігня.
Що це таке?
А раніше мама в мене готувала квас на грибці, гриб оцей великий такий був. Ось кажуть, що камбуча це те ж саме.
Її постійно п'ють в Америці і в Канаді, і вона тут дуже популярна. Дегустація.
Я ж тобі сказала.
Нотки манго є. Тут написано, що це манго. По смаку як пропавша...
Все, але мама не робила з манго.
Не знаю що. Пропавший лимонад якийсь.
Дуже, дуже нагадує цей гриб, тільки коли вдома він насичений, ще робився з хлібом. А, ну, квас на хлібу роблять, а це на грибу, і він такий прям, ну, прикольний смак був.
Ну це гриб, що з дерева сошкрібають, отой білий, що росте.
Ні, спеціальні.
Паразит.
Пишіть в коментарях, хто знає, що таке камбуча, бо ж для мене це щось нове на сьогодні.
Хто пробував? Мама в мене робила так, трьохлітрова банка така була.
Мама Ірини, напишіть, ви робили таке?
<laughs> Робила, робила.
День подяки у Канаді і в США відзначається у різні дні. У Канаді це друга неділя жовтня, а у США це 23 листопада. І про День Канади в США я вам розказувати не буду. Був би я в США, розказав би і святкували б той день. Але ми в Канаді святкуємо Канадський День подяки. І я ніколи не чув, що взагалі в Канаді святкують День подяки, і мені було цікаво, а чому вони дякують, бо в США там інша історія. І в Канаді це свято призначене для виразу вдячності за урожай та благополуччя. Ти таке знала?
Ні.
А, все. Ти сказала дякую за те, що в тебе пшениця нас достигла, що в тебе кукурузка, оці почечки всі вже понабухали, вже можна збирати.
А вже ж, ми ж.
Що в тебе морква, буряк на борщик вже готовий. Ти сказала дякую з утра?
Так, дякую.
Так ось, канадці святкують цей день, готуючи величезні святкові обіди з такими стравами, як індичка, картопля, соус журавлини та тиквовий пиріг. Тиквовий називається.
Тиковий? Не гарбузовий?
Тиквовий пиріг. А у нас нічого нема, бо у нас ми святкуємо, давайте скажемо так, італійські обряди у нас. У нас піца. У нас домашня піца, навіть не з печі, не та, що на дровах готується, а така от своєрідна піца у нас сьогодні. Я дивлюсь, мене не було трішки, а тут вже подивіться, що відбувається.
Фінальний акорд.
Хонда.
<laughs> Так. Так, ура! Обожнюю ці моменти.
Такий вечір нас чекає зараз. І для чого я це все знімаю? Для того, щоб ви просто відчули атмосферу, відчули ці дні, коли ви так само любите проводити свій час. От просто напишіть плюсик. Тому що я реально думаю, що багато людей так люблять проводити свій час, так? В теплі, з піцею, ну хто піцу не любить? Телевізор, Гаррі Поттер, все як треба. Що ти на це скажеш?
Це мої от саме улюблені мрія і улюблені часи.
Це мрія. <laughs> Як казав один політик, це скарб. Тому просто відкладіть всі справи, коли у вас будуть вихідні, і проведіть час для себе, нікуди не біжіть, нічого не такого, просто розслабтесь і кайфаніть.
Чи помітили ви якусь відмінність? Для мене вона очевидна. У першій частині не вистачає одного – душі. Так, перша частина була повністю сформована chat GPT, але як повністю? Він просто написав для мене сценарій, але знали б ви, скільки я той сценарій редагував. Коли я просто написав «сформулюй мені сценарій для влогу», він зробив таке, що просто на голову не налізе. В тому сценарії була одна репліка, і це була тільки репліка вступу. Я не знаю, чому він не сформував мені всі інші. Потім я декілька разів доповнював, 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 і ось що вийшло. Але як ви могли запомітити, то просто це якісь сухі факти. Тобто в кожному місці, де я проходжу, я просто кажу щось про це місце, декілька слів і все. Найбільше мене розсмішило те, що він сказав про вежу Кульгава. Я не розумію до сих пір, чому кульгава і звідки він це взяв. Я декілька разів перепитував його, ну, справді кульгава? І так, він мені завжди відповідав кульгава, але добре. І цим відео я хотів відповісти і для себе, і вас на роздуми якісь наштовхнути, чи замінить наш штучний інтелект найближчим часом. Я думаю, що найближчі 2-3 роки нам з вами переживати не слід. Штучний інтелект може замінити нас тільки тоді, коли замовники навчаться і ним користуватися самостійно. Тобто, якщо їм щось потрібно, вони просто вбивають це в штучний інтелект, їм це формується і все. Але, як ви знаєте, особливо дизайнери, замовники ніколи не знають, що їм потрібно. І поки штучний інтелект не навчиться вгадувати думки, я думаю, нам з вами переживати не слід. Але в будь-якому разі давайте не будемо хвилюватися за те, що штучний інтелект відбере в нас роботу. Давайте краще використовувати його в своїх цілях, бо реально з ним жити набагато легше. Дякую, що подивилися це відео. Перевірте, чи не забули ви поставити лайк і підписатися на канал. А я вже готую для вас наступний епізод. До зустрічі!